Вітаю, друзі! В цьому відео я таку досить актуальну тему хочу підняти. Це управління опалювачами Webasto конвеєрними за допомогою таймера п'ятнадцять тридцять три. Які тут плюси, які тут мінуси? Тобто на більшості сучасних автомобілів, в чому суть проблеми? Опалювачі оці, вони управляються по кан-шині. І аналогового піну для управління в більшості випадків вони не мають. Тобто котли з Мерседесів двісті десять, да, <laughs> двісті один, там, наприклад, да, чи двісті два Мерседес, вони вже скінчилися в нормальному стані. І в більшості випадків на розборках ви можете знайти такі, ну, котли від, наприклад, там, Audi кю сім, від Touareg, від Mazda шість там, пізніх ревізій, там Mazda Microveni, там такі котли стояли. Чи може ви знайдете Evo від чогось там, ну, котел Evo, наприклад, тут сто шістдесят шостий Mercedes в гарному стані котел Thermotop Evo. От. І ви якби стикаєтесь з проблемою такою, що котел, значить, має тільки два цифрових інтерфейса для спілкування, да, <laughs> з зовнішнім світом. І жодного інтерфейсу він не має для спілкування дискретним аналоговим сигналом, да, для включення. І всі, якби, ну, стандартна накатана схема, тобто у нас два піни там декан ми не чіпаємо, ми там ніяк не зможемо управляти, а управляємо по сервісному е, дроті отаким таймером. Не всі плати можуть цей таймер одразу сприймати, тобто там іноді треба плату перепрошити, щоб вона почала приймати оці команди, да? Але вона, ну, по цифровому каналу таким таймером управляється. В принципі, все якби клас, якби не певні моменти. Оце, по суті, єдиний таймер, який вміє управляти оцими пристроями по В-шині, по цифровій діагностичній шині. Тобто ви нічого не можете ширше, ніж те, що може дозволити цей таймер, зробити з таким пристроєм. Цього таймера, ну, максимальний час опалення шістдесят хвилин. Тобто, якщо ви хочете котел з такою платою, з цифровим управлінням використовувати, щоб він доба за добою працював, то так не вийде. Вам прийдеться кожні шістдесят хвилин це переклацувати. Це перше. Друга проблема. Всі плати, які кан-, канівські, тобто на каншині, вони всі вміють блокуватися. Від перегріву, від трьох невдалих запусків, тобто пального нема, скінчилося пальне, наприклад, це електромобіль, да? Скінчилося у вас пальне, вам таку втюхали автономку, може вона суперкласна, може вона сто годин там, Ево, сто годин нароботки, ви поставили на електричку, вам дали такий таймер, ви його притулили, ви таймером цим включаєте, виключаєте. Жінці дали машину, бачок десять літрів, вона півдня каталася, викатала все пальне.
Автономка три рази чих-пих і зупинилася, і більше вона не включається. І вона заблокувалася. Що треба робити? Треба їхати на сервіс. На сервісі по цьому ж дроті приєднаються до автономки і знімуть блокування. Тобто більше шістдесяти хвилин не відпрацює ваш котел з таким пристроєм безперервно. Це перше. Можна перезапускати, ну таке. І друге, що проблему блокувань оцей таймер жодним чином не вирішує. Є там певні, з певними платами, є там хитрості, коли можна там включити котел, запобіжник висмикнути в цей момент, силовий основний, потім поставити, і деякі плати можуть розблокуватися. Але це, ну, в більшості випадків це не прокатує. О. І резетом живлення тут нічого не доб'ється, так як в платах аналогових. О. Тому ми, ми оці таймери, оці таймери, ми використовуємо їх, ну або ми багато їх купуємо або з проводками клієнтам, хто дуже хоче, продає їх, але ми е, ними користуємось тільки аналоговим виходом на цих таймерах. Бо якби це не кращий варіант. Клієнт завжди повертається з блокуванням, завжди. Цей таймер більше розроблявся для того, щоб людина, в кого такий котел стоїть на машині і управляється каном, а перший пін порожній, щоб вона могла оце купити за гроші нормальні, купити ще прошивку на сервісі, плату перепрошивають і, ну, докомплектовують штатний догрівач до передпусковика. Це такий комерційний ход був. Не досить таки гнучка річ, оця штуковина. Ми що робимо, якщо плати мають управління цифрове, тільки по вишині, ми використовуємо такі модулі нашої розробки. Ще є там кілька пристроїв, ми відео викладемо, але це самий простий пристрій, такий WeBoost драйвер. Тобто він е, дозволяє дискретним сигналом управляти котлом, як посередник, сюди плюс дали, з кнопочки, там, з чого завгодно, можна з такого таймера, з аналогового виходу. І у нас котел може працювати безперервно, і оця штука, вона ідентифікує помилки і блокування, і вона їх знімає. І достатньо, якщо котел заблокувався, достатньо включити-виключити котел, резетнути живлення, і все, і котел розблоковується. На моделі Evo взагалі там блокування знімається програмно, навіть не треба резетувати живлення. І все, проблем немає. Тому якби тут є плюси, і багато хто їх бере, беруть там свіжі ваговські, наприклад, котли, там Evo якісь ваговські, конвейерні, там по п'ятнадцять тисяч гривень на сьогоднішній день, який там курс буде, коли ви будете відео дивитися, не знаю. п'ятнадцять тисяч гривень можна взяти котел Evo конвейерний. Таким от докомплектовують їх, людині ставлять, все, людина довольна, там, де автомобіль з двигуном внутрішнього спалювання. Ну, проблеми бувають, коли порожній бак, там під кутом встав, пальне стекло і котел заблокувався. Раз там За сезон на розблокування приїде. А електромобілі це, бляха, тиждень-два і ну, баба вона не виїжджає просто з сервісу розблокуванням. Тому якщо ми ставимо свіжі котли з цифровою платою, то ми ставимо завжди з таким модулем, і цей модуль він дозволяє скидати помилки. Крім того, до нього підключається двохканальне радіореле, можна як телестарт на тридцять хвилин включати котел там на двісті метрів. Є окремі відео, подивитися, як воно працює, і якби все нормально. При досить такій невеликій вартості, і дуже це надійна штука, вона вже відпрацьована, вона якісь проблеми з нею дуже рідко бувають. Вона інтегрується в стандартні наші жгути проводки, вона легкозмінна. Я сподіваюся, це відео стане вам в нагоді, інформація буде для вас цікава. На все добре.